І що нам робити? О, це заражений камерамен. Зараз ми його знищимо. О, ні, мене зараз знищать. Я вам допоможу. О, ні, мене зараз вилікують. О, мене вилікували. Беріть територію, ок. Я лечу. І що нам робити? Це скібіді поліцейський. Ха-ха, ми зараз вас знищимо. Ви думаєте, ми такі слабкі? О, ні, ми програємо. Все, ми їх виграли. О, ні, це Джемен. Ха-ха, я зараз переможу. О, ні, він нас перемагає. Я вам допоможу. О, ні, я програю. О, ні, я тікаю. О, ні, він втік. О, ні, нам краще тікати. Не втечете. Все, я їх переміг. А це хто?